Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Ми на біржі Bybit і сьогодні завершуємо розгляд наших інструментів, які допоможуть вам на торгівлі контрактами деривативними, а саме ф'ючерсами. Отже, в розділі деривативи ми переходимо U S D T безстрокові і сьогодні розглядаємо ставку фінансування. Отже, що це таке? Це ставка, яка кожні вісім годин зазвичай платиться, і вона буває або від'ємна, або плюсова. На даний момент я знайшов такий актив, який дуже виріс у ціні. І тут зараз від'ємна ставка фінансування практично три відсотки. І отакі три відсотки буде нараховуватися або зніматися, відповідно, в залежності від того, яка позиція у вас відкрита. Отже, від'ємна позиція – це той момент, коли більше людей впевнені на тому, що монета отримає падіння, тобто вони купили контракт в шорт, і відповідно кожні вісім годин з них, з них зніматиметься три відсотки від вартості, ну два сімдесят п'ять від вартості їхньої позиції. Якщо ж ви купили монету в лонг, тобто вважаєте, що ріст її продовжиться, то в даному випадку платитимуть два цілих сімдесят шість сотих саме вам. Отже, чому більшість стала в шорт по цій монеті? Ну, ось таке вертикальне зростання менш ніж, ну, за пів доби. Ну, звісно, більшість стала в шорт. Я думаю, що більшість почала заходити в районі долара в шорт позицію, і потім вони там усереднювались, усереднювались, і вийти вони зараз просто не можуть, тому що якщо вони закриють позицію, то вони отримають збитки, можливо, там і пів депозита, четверть, ну, тобто це вже немалі гроші. Чому я так вважаю? Ну, дивіться, дуже висока ставка фінансування, шість годин залишилось, але можна розглянути цей актив для такого виду заробітку, який саме на фандингу заробляється, тобто на ставки фінансування. Ну, дивіться, якщо вони зайшли десь, ну, по долару, то з десятим плечем, як, як у мене яке стоїть, то на доларі десять центів у них було мінус сто відсотків їхньої позиції, оскільки вони зайшли в шорт, вони сподівалися, що монета піде вниз, вона пішла вгору. Відповідно, тут вони могли усереднити позицію, тобто добрати ще, змістити точку входу, наприклад. Якщо вони в половину це зробили, то вони, їхня позиція стала долари п'ять центів. Далі монета пішла далі, ну, додаємо ще нехай десять, одинадцять, навіть нехай центів. Це теж буде ще сто відсотків від е, долар десять, але не сто відсотків від доларів п'ять, яка середня позиція. Нехай вони на долар двадцять ще раз усереднились. Знову ж таки змістили точку входу десь до двадцяти, І на тридцяти вони знову ще раз усереднились, але точка входу, ну, в районі долар двадцять, долар двадцять п'ять, нехай навіть якщо це добре усереднилось. Але тепер у них над ними звисає ймовірність ліквідації, якщо монета піде ще вгору. І така дилема: або сидіти і чекати падіння, або закривати в мінус і, відповідно, втрачати гроші. Ну, тому більшість сидить і платить зараз тим, хто зайшов в лонг довгу позицію. Ну, давайте, як це працює? Дивіться, три відсотки кожні вісім годин, два і сім. Шукаєте такі монетки, які дали великий ріст, і перед фандінгом, перед нарахуванням ставки комісії, заходите в протилежну позицію. Якщо вона буде плюсова, то всі вірять, що монета буде рости. Як в даний випадок вона мінусова і дуже велика, то це ймовірність падіння дуже висока, але ж і заробіток теж дуже швидкий. Ну, да, нехай ось так. Да. Я не хотів би заходити, але давайте ще просто дуже рано. Ось зайти по лімітному ордеру або по ринку, або по ринку за хвилину, за дві до нарахування фандінгу, ось який відраховується. Зайшли ви в довгу позицію, тому що ставка фінансування від'ємна. Ви зайшли на десять доларів своїх, ну, умовно кажучи. Вартість ордера сто, сто два майже долара. Із цих сто два, сто два доларів вам нарахується два сімдесят один долара комісії, яку вам заплатять ті, хто зайшли в шорт-позицію, тобто в коротку позицію, які думають, що буде падіння. Зараз заходити не варто, тому що ще шість годин і фандінг, он, бачите, змінюється, він зараз знижується, люди заходять зараз в лонг. І, а може хто виходить, в кого точка входу, і вони вже вийшли в ноль, і раді, що вийшли з мінімальними втратами або без втрат взагалі. Але я думаю, таких небагато. Тож, дивіться, це такий чудовий спосіб, на якому можна заробляти. Якби ви, наприклад, зайшли ось на вісімдесят монет, то, відповідно, з тисячі можна заробити на фандінгу, ну, двадцять сім доларів за кілька секунд. Просто шикарний спосіб для того, як заробляти. Ну, ми, ви зрозуміли, що коли ставка фінансування від'ємна, то більшість людей вважає, що буде падіння монети, і тоді, відповідно, вигідно зайти в лонг-позицію, купити монету перед нарахуванням фандінгу. Тобто за дві, за три, за п'ять хвилин, можливо, дивитися вже по ситуації, а може і за кілька секунд. Ну, відповідно, закрити її можна відразу після того, як нарахувався фандінг, не сидіти в ній вісім годин, бо за вісім годин вона дійсно може таки піти вниз. Ну, це такий спосіб. Якщо буде тут позитивний фандінг, то навпаки заходити в шорт-позицію і будуть платити вже вам лонгісти, які думають, що буде ріст. Так що на цьому все. Дивіться, приєднуйтесь до каналу. Знову ж таки, не забувайте про лайки, а також про можливість реєстрації на біржі Bybit по промокоду і отримайте додаткові бонуси. Всього найкращого, пока-пока.